Всім добрий день, продовжуємо розбір задач першого пункту і на черзі номер 23. Загалом цей номер буде дуже схожим на 22 з єдиною відмінністю, а саме наявністю параметра. І так, перший приклад. Х квадрат мінус 4х плюс 3 під модулем на дужечку х мінус а більше або дорівнює 0. Ми це досить детально обговорювали у номері 22, тому я тут відразу скажу, що модуль у мене величина невід'ємна, а це означає, що добуток оцих двох виразів у мене невід'ємний тоді і тільки тоді, коли або підмодульне у мене буде 0, ну бо модуль дорівнює 0 тоді і тільки тоді, коли підмодульне у мене 0, або ось ця друга дужечка, вона набуває невід'ємних значень. І так, перше рівняннячко – це квадратне, сума 4 добуток 3, коренями будуть числа одиничка та трійочка. А нерівність лінійна, а перекидаємо сюди, отримаємо х більше або дорівнює за а. Намалюю координатну пряму, поставлю точки 1, 3, а далі почну міркувати. Що таке а? А це якесь число. Наприклад, а нехай буде 10. Тоді третя, ну давайте просто, да, вона не третя нерівність, вона просто нерівність. Нерівність сукупності задає у мене ікси більше або дорівнюють за 10, тобто десь отут. Що тоді буде розв'язком? Звичайно, ось цей проміжок і оці дві точки. Нехай а, наприклад, 20. Тоді х більше або дорівнює за 20. Маємо загальну форму ту саму. Проміжок плюс дві точки. Добре, з цим розібрались. Давайте візьмемо щось звідси. Наприклад, а дорівнює 2. Тоді у нас буде х більше або дорівнює за 2. Це ось цей проміжок. Сюди входить трійочка, а от одиничку треба додавати окремо. Добре. Якщо візьмемо, наприклад, 1,5, власне, буде те саме. Трійка входить в проміжок, одиницю треба дописувати окремо. І останнє, якщо візьмемо а, наприклад, лівіше за одиницю. 0 чи мінус 5, будь-яке число, давайте мінус 5. У нас буде розв'язком ось цей проміжок. І ось цей проміжок, він вже включає в себе і одиницю, і трійку. Тобто їх дописувати окремо через значок об'єднання нам буде не потрібно.
А отже, у нас з вами є три випадки. Випадок перший. Це коли А1, давайте поки що будемо вважати, що воно строго менше за 1. Потім роздивимось випадок, коли А співпадає або з одиничкою, або з трієчкою. І так, А1 нехай це А менше за одиничку. Тут тоді ми будемо мати, знову ж таки, ще раз покажу, ось цей проміжок в якості розв'язку, а це означає, що ікси у мене набуватимуть значення від А до плюс нескінченності. Тепер давайте роздивимось окремо випадок, коли А дорівнює одиниці. Що у нас тоді буде? Ця нерівність у нас є не строгою, це означає, що точка 1 буде включена, і так само від неї піде вправо наша штриховочка. Тобто, формально кажучи, вигляд нашого розв'язку не зміниться. Так само обидві точки будуть включені, і одиничка, і трійка. Так само кінець лівий буде квадратним, а це означає, що значення а дорівнює 1 можна до першого випадку ось таким чином додати. Ну, просто тому, що немає сенсу розглядати як окремий випадок. Можна написати окремо а дорівнює 1, тоді х у нас від одинички до плюс нескінченності. Типу, знаєте, як частинний випадок розглянути. Можна цього, в принципі, і не робити, а включити у першу гілку. Отже, оце у мене виходить також значення А перше, типу як перший випадок. І так, ідемо далі. Давайте тепер візьмемо щось від одинички до трійки. Одиницю вже брати ми не можемо, тому що ми її включили до першої гілки. А трійку давайте аналогічно до того, як ми аналізували перший випадок, поки що не будемо брати. Тобто до трійки, не включно. І так, А2 у мене це від одинички до трійки. Що ми тоді маємо? Оця точка у мене закрашена, бо нерівність не строга. Штриховочка йде вправо, а це означає, що розв'язком у нас буде ось цей проміжок в об'єднанні з точкою 1. Давайте це запишемо. Х належить одиниці в об'єднанні з від А до плюс нескінченності. Окремо давайте розглянемо значення 3. Трійка буде так само включена, кінець правий буде зафарбований, штриховка піде вправо. Ну і одиничка так само буде дописуватись окремо. А це означає, що при значенні 3, власне, загальний вигляд розв'язку він співпадає з оцим. Тобто от сюди можна трієчку включити. Знову ж таки, якщо хочете, можна було записати окремо а дорівнює 3, отут без рівності, і написати там, що х належить від одинички і від 3 до плюс нескінченності. Ну, більше писати просто.
Нема в цьому якогось сенсу. І давайте розглядаємо третю гілку. Це коли у нас значення нашого параметру більше за 3. Це означає, що у нас буде ось цей проміжок, і оці дві точечки ми будемо дописувати окремо. А це тоді означає, що у нас ікси належать 1, 3 в об'єднанні від а до плюс нескінченності. Ну, виходить, оце прям можна відповідь записати. Тут і аналіз, і які ікси будуть розв'язками в тому чи іншому випадку. Таким чином, перший приклад ми розв'язали. Давайте подивимось другий. Він буде схожий на приклади 2,4 з номеру 22. Тому що тут знак менше, це раз, а по-друге, тут строгий знак. Тобто випадки, коли у нас множнички дорівнюють нулю, треба буде виключити. І так, менше за 0. Знову ж таки, що нам для цього треба? Для цього мені треба, щоб модуль був не 0, а отже підмодульне було не нулем. І оскільки підмодульне у мене невід'ємне, то для того, щоб саме значення виразу було від'ємним, мені не залишається нічого, окрім як вимагати, щоб оця дужка набувала від'ємних значень. Х мінус а менше за 0. І так, це в мене рівносильно. Якщо ми хочемо, щоб х квадрат плюс 3х плюс 2 було не 0, це означає, що обидва корені цього квадратного рівняння не задовільняють оцій умові, тобто нашій системі. А отже, давайте, що тут мінус 3 сума, 2 добуток, мінус 2 і мінус 1, у мене обидві виколоті. Ну, а тут ми отримаємо х менше за а. Знову ж таки, я думаю, тут ідея буде досить схожою. Я виколю дві точки, мінус 2 і мінус 1. І тепер почну розмірковувати. А це в мене якесь число. Якщо воно десь отут, то ось у мене цей проміжок. Але дві точки я маю виколоти. Якщо я візьму десь отут, то що у мене буде? Мінус одиниця і так сюди не потрапляє. Тут у мене вже система, а отже мені треба А то, що система це одне, а то, що навіть тут точки виколоті, це інша історія. Тобто мінус одиниця навіть не кандидат. Тут її не треба ніяк позначати, бо вона не входить в оцей проміжок. А от точечку мінус 2 доведеться виколоти. І третій випадок, такий ключовий, це коли у мене а навіть менше за мінус 2, тоді у мене проміжок цілком буде розв'язком, тому що ані мінус 2, ані мінус 1 до цього проміжку входити не будуть. А отже, і викалувати їх не потрібно. Тобто давайте почнемо з цього. Ми не будемо оці випадки розглядати, коли значення а співпадає із виколотими точками. Бо я зараз поки не зовсім розумію, в якому форматі там буде розв'язок. Давайте запишемо оці три, а далі подивимось, куди там можна оці частні випадки дописати. І так, нехай значення А1 у мене буде більше за мінус одиничку. Тобто А більше, ніж мінус 1. Тоді, знову ж таки, у мене буде ось такий проміжок, і дві точечки мені треба буде обов'язково виколоти. Це означає, що х у мене належить від мінус нескінченності до мінус 2, від мінус 2 до мінус 1 і від мінус 1 до а. Так, це є. Добре. Тепер, якщо ми будемо обирати, наприклад, випадок А2. Давайте, як я там зеленим позначав в минулій задачі. Нехай А2. Знову ж таки, оце я пропускаю поки що. Я потім повернусь до цих ситуацій. Коли у мене А виходить, належить від мінус 2 до мінус одинички, ось мої розв'язки. І це означає, що це буде проміжок, з якого треба виколоти точку мінус 2. А отже, це буде х від мінус нескінченності до мінус 2, від мінус 2 до а. І давайте розглянемо третє. Це коли у мене значення а менше за мінус 2. Тоді цілком ось цей проміжок, без всіляких виколотих точок, буде розв'язком моєї початкової нерівності. Тобто х у мене належить від мінус нескінченності до а. Але тепер мені ще треба опрацювати оці дві точки.
Давайте подивимось. Якщо а дорівнює мінус 1, якщо а отут, ось вона буде ця штриховка. Що виходить? Нерівність х менше а у мене строга. А це означає, що точка мінус 1 автоматично вилітає, бо кінець круглий. А точку мінус 2, тобто лише одну точку, мені треба буде виколоти. Що я розумію? Що це, власне, дуже сильно нагадує мені другий випадок. Тобто, коли а, я це можу прописати отут десь, якщо а дорівнює мінус 1, у мене розв'язком буде х від мінус нескінченності до мінус 2 в об'єднанні від мінус 2 до мінус 1. А дорівнює мінус 1, отут з'явилась мінус одиничка. Бачимо, що це прям чисто наш другий випадок. Тобто, насправді, ось це можна включити от сюди і точечку мінус 1 в другий випадок також записати. Знову ж таки, можна і окремо. Тоді отут просто ви залишаєте всі знаки строгими, а окремо потім ці точки розглядаєте. Мені просто хочеться більше так, красиво записати. Оце я в коментарі пишу чисто для вас як пояснення, а відповіді у мене буде ось це. І так, ну давайте розглянемо значення а дорівнює мінус 2. Знову ж таки, нерівність у мене отут строга, тобто ікси у мене будуть належати від мінус нескінченності до мінус 2. Ну і бачимо, що це один в один як вигляд з третього випадку від мінус нескінченності до а. Якщо а це мінус 2, ось що в мене виходить. Тобто давайте тоді в третьому випадку просто дозволимо а бути мінус двієчкою, ну і позначимо, що це у нас також належить до третього випадку. А отже, давайте ще раз в рамочку візьму. Ось це у мене є розв'язком цієї нерівності. Кожне значення параметра а ми розібрали, ну, ключове, скажімо так, коли воно ось тут, коли ось тут, коли ось тут, і коли воно співпадає зі значеннями оцих виколотих точок. І таким чином відповідь у нас формується з оцих трьох випадків. На цьому з 23 номером у мене все.